Привіт! Нарешті ми дочекались другого епізоду. Не знаю, Кароліна, а я то точно чекала. Так, а що це авантюр?
<laughs> Так.
Це знову те А, чи ні?
Це друге, це те саме, але це другий епізод.
Розказуй.
Так, тут ми. О, Вулі хоче нам щось сказати, але я не <laughs> розумію, що.
К, К, К.
Він.
А знову Аманда. Це Аманда.
Да.
А що це за очі такі великі?
Ну, оце.
Да.
Це вони на мусорці, вони. На смітнику такі очі.
А, я зрозуміла.
Це таке, щоб ігра була цікавіша.
Meat store, що це таке? Meat м'ясо?
М'ясо. Можна почекати і машини, коли всі дійдуть до того meat store. Можна почекати. І машини.
А, тобто це такий лайфхак, да? Коли всі вже перебіжать, машини зупиняються.
Да. Ну, вони не зупиняються, вони просто пропадають.
Типу, пропадають, хитрість така.
Да.
Але виходить, що тоді ти саме останнє прийдеш до магазину і ти не встигнеш взяти м'яско.
Ну тут і м'яско.
Як там? Скоро буде Пасха, замовляйте м'яско і ковбаску.
Так сказати, м'яско. Все, що домашнє є, заказуйте.
А, так.
Так. Ой, тут можна Аманду трохи розізлити.
О Боже, якийсь цей м'ясник мені дуже стрьомний, якщо чесно.
Butcher. М'ясник. Butcher. Куті.
В нього нема ні носа, ні рота, і чогось в нього очі ходять в різні сторони.
<laughs>
Зінички. Чого хоче Аманда? М'ясо хоче Аманда?
Угу.
Ну?
Ми її розізлили.
А як ми її розізлили? Я нічого не зрозуміла. Як ми її.
Ми її розізлили тим, що ми вибрали печиво і м'ясо.
А! І що тепер буде? Тепер нас покікає цей м'ясник?
Ні. І ми опять її розізлили. We want meat.
А для чого ми її злимо? Для чого?
Це так можна.
По приколу просто?
Да. <laughs>
Добре, то що, виходить, що решта збирають м'ясо, а ми просто злимо Аманду? Чи як? Чи всі чекають чогось?
Ні. Meat кон. О! О! О, я до м'ясника пробралася.
Ну, то супер, а де нам тепер м'ясо взяти?
Хе-хе.
Нічого не розумію.
Там вже та Аманда, певно, про те м'ясо вже забула.
Ну да, ти її там пірожинами, якимись піцами накормила.
А чо bad?
Bad, тому що bad.
Епізод 3. Він на третьому, ой, на другому поверсі.
Да, швидесенько ми справилися з другим епізодом.
Він в туалеті, він в туалеті.
Хто він? Епізод?
Епізод!
Жесть.
В туалет.
А що ти зробила, що ця стрілочка з'явилась?
Я взяла цей касету.
В смислі, в них касети зберігаються в унітазах?
<laughs> Ну, вони сховані просто. Ой. Ой, мене зараз зажує. О.
Ой, тільки я щось тут не розумію.
<laughs> Та-та-та-та-та-та. Так, третій епізод. О, все, почалося.
Hello, everyone. Hello.
Welcome to the third episode.
Oh my God. А що в неї з очима в цієї Аманди?
Вона вже зла стала. В неї треба бігти.
А, я думала, в неї там уже на очі ці сіли, як їх, світлячки якісь. <laughs> Як фара.
Run, guys, she's evil! Why did you tell them come here?
О, Боже. Ні, come here, не хочу.
Щас. Вона там вирішила відпочити.
Розбігайтеся, розбігайтеся всі. О, це не так червоним там засвічує її очі? Жесть.
Я знаю, куди треба сховатися.
А так зараз треба ховатися? Ховатися від неї?
Ні, не ховатися, ну, щоб вона тебе не зловила, знаєте, сховати. А бачиш, не може на горці сховатися.
А, вона, типу, бігає зараз за всіма. <laughs> Дивись, вона за тим, як тим ананасом біжить.
Кокосом. Та кокос, мама!
<laughs> Та кокос?
Да, та кокос.
Ну ховайся, швидше, ховайся.
Це треба, щоб її не було. Щоб її люди повидвоїли. Ну вот, так як дівчинка робить. Ой.
Ну, а ти і куди вона? А, на, да.
А, вона біжить!
О, чекай! А що буде, якщо вона тебе зловить, окей?
Ти пройдеш далі.
В наступний епізод?
О! Ну да. Where did she go?
Ну, де she go?
Guys, hurry, come over here.
А, ну, о, а раніше не можна було запросити?
Here. Шо, куда? А куда нам?
Він десь покаже, де безпечно. Та ти біжи, куди всі біжать, швидше, дивись.
А де?
О, в хату десь туди всі побігли.
А, то вона зараз. А, я поняла.
Знов цей чувак з такою рубашкою, як в мене, колись була.
Джей.
А що тут ступеньок нема? Так, просто.
Ні, тут даже спригнути не можна.
Тут можна покотитися, як кавунчик.
Кавунчик.
О, бог ти мой.
Я вас всіх обігну.
А так не можна зразу щух і так спригнути?
Обіжу. То я ж показувала тобі, не можна так.
А, та ти ж не казала, що не можна.
Я ж казала тобі. Ой, вже можна?
Дивись, а он хтось вже так зробив, по-моєму, ні?
Ні, вона не зробила то.
Дивись, навіть цей кокосовий ананас так не може <laughs> зробити. Ой, диви, бо зараз розіб'єш його. Битку. Беремо битку.
Треба її взяти, тільки як її взяти? Це тут.
Я не знаю.
I'm not sure about this. Читаю гарно.
По-моєму, ніхто не взяв цю. А як взагалі той кентавр, як в нього купити? Як він має ту битку взяти?
Не знаю. Може, в нього тіло так появиться.
Ну, але ніхто не взяв битки.
Grab a bed so we can protect ourselves. Oh, the cave.
Ніхто битки не. О, взяли!
О, бита є. На, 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 на.
Куди ви стукаєте?
Тут Джейка.
Ні, Джейка не обіжай, він мій кумір. У нього така рубашка, як в мене. Не трогай його. Дивіться.
Там девочка зі мною заодно.
Алорі Рікт.
Окей, це зараз який епізод? Третій?
Так, зараз третій.
І що ми робимо зараз?
А зараз треба знайти тунель, через який ми не помремо.
А просто людських дверей тут немає?
<laughs> Немає.
Ну, вибирай. Десь, походу, хтось. А, я думала, це щось ти щось знайшла, що ти десь пропала.
Ладно, йдемо сюди.
А чого?
Там лава була, треба було туди йти.
Жесть, саме в азарт війшли. Капець.
Ну ладно.
Ну, спробуємо наступного разу, не засмучуйся.
Угу. Всім пока-пока.